Пам'ятаєте, я вам говорив, що можна на траву половити? Просто по сравненню з рукою. Головне, щоб жало торчало. Клюнуло, як ви бачите, подивіться в рот. Трава. Ви просто подивіться на оцей скарб. Карась чи що? Офігеть. Це красноперка. Цю дробінку нуль цілих три грама вона не відчуває. п'ять-десять сантиметрів. Привіт, друзі. Сьогодні я знову ж таки вийшов трішки нижче Сабарова, а саме на цю теплу воду. Сьогодні в мене тільки одна поплавчана вудка, якоїсь цілі нема, на риболовлю плюс-мінус дві годинки, а поки не включать воду на ГЕС. А по насадкам сьогодні дві мамалиги, одна з корицею, одна проста. Взагалі не думаю, що даний відеоролик вийде, але якщо ви його дивитесь зараз, значить щось цікавеньке було. Тож наливайте щось холодненьке. На вулиці в цю неділю було дійсно дуже жарко. Сьогодні останній день, коли така жара. Наступну неділю будуть дощі. Тому сьогодні, я думаю, один такий день, один останній нормальний день, коли можна більш-менш буде половити на таку не дуже хитру снасть, а саме на поплавчану вудку. Тож, бігом дивитися. Я вам так скажу, зараз настільки жарко, що я просто не знаю, з мене не то, що тече, я просто-напросто мокрий. Радую, що є якийсь невеличкий вітерець, який спасає цю ситуацію. Офігеть, ребята, воду спустили. Просто подивіться на а, той берег. Вчора воду підняла аж до камінця. О, вже вон хтось купається навіть. Значить, вудка в мене сьогодні від флагману, це Powerpole п'ятиметрова, дуже легенька вудочка. Поплавець три грамчика, чотири чи п'ять дробінок, подпасок. Подпасок — це дуже головна штука, я вам потім розкажу, для чого він потрібен. І гачок ось такий від флагману. Тож, зараз розкладаємося і починаємо. Розпочну я із простої мамалиги, без кориці. Спробуємо на неї. Тепер хочу спробувати з мастиркою з корицею. Вона ось така ось жовтенька. Зараз спробуємо на неї половити. Правда, цю я трішки переувлажнив, вона така прям дуже м'ягусенька і спадає краще з крючка. Ну нічого страшного, я думаю. О, это хто?
Себе. Офигеть, плотва! А? На мамалигу? Та ти шо, блін, який батон! Офигеть! Ребята, я камеру врубив? Ребята, ви подивіться на цей батон просто. <laughs> Ви подивіться на цей батон. Просто на цю, на цього монстра. Я таку плотву ще в житті не ловив. Це, мабуть, мій трофей. Я думав, це карась поначалу. Дуже приємна риба. Зараз ми з нею пофоткаємося. Ще раз вам її покажу. У мене рука не маленька, у мене рука навіть дуже велика. Просто по сравненню з рукою, то це капець просто. От за такою ми і охотилися. О, ще одна. Це вже краснопірка. Дивіться, який розмір. І дивіться, яка вона гарнюня. Офігеть. Мілкої риби сьогодні дуже багато. Буквально тільки насадка впаде на дно, відразу ж якась мілоч її з'їсть. Приходиться кожних практично секунд десять-п'ятнадцять перекидувати. Видно, як вона сіпає, але з нею вже нічого не зробиш. Відсікати її в таких випадках, в таких місцях нереально. О-о-о, бачили, тако взяло, притопило і кинуло. Ну, гачок у мене зараз не самий великий, не самий маленький. Це дванадцятий розмір. Для ловлі на мастирку, мамалигу це ідеальний гачок. Якщо брати малесенькі гачки, там чотирнадцятий, шістнадцятий, вісімнадцятий, а, прикол в тому, що мастирку ти насадиш, але засікти рибу буде дуже тяжко. На своєму попиті я це замітив за останніх рибалок, певно, п'ять-шість. І в таких місцях краще всього, якщо ви ловите на опариш, чіпляти опариш на маленький гачок саме чулком, тому що дуже багато мілкої риби, а коли ти чіпляєш опариш чулком, ти відсікаєш малесеньку рибу. Ось така виходить насадка. Як ви бачите, жало трішки торчить, обліплюю саму головку крючка, а жало головне, щоб трішки торчало для засікаємості. Саме в тих місцях так і треба робити, тому що якщо повністю заліплювати гачок, толку практично нема. На стоячій воді, да, так можна робити, повністю заліплювати, але на такій течії цього бажано не робити. О!
Дивіться, відразу же. Відразу же. Бля. Ха, муха. Втекла. Ну, теж гарна тільки що така була. Ще разом зараз покажу. Беремо гачочка і трішки нижче нього тако заліплюємо. Для того, щоб у нас наше жало трішки стирчало. Зробили. І після цього закидуємо. Ребята, трава приплила. Пам'ятаєте, я вам говорив, що можна на траву половити? Зараз будемо пробувати на траву ловити, ребят. <laughs> Так, ребят, траву почепили. Нашу травичку. І зараз будемо пробувати. Мені аж самому цікаво. Тільки що було два клювання на траву. Прям такі гарних клювання. Головне, щоб жало було відкрите в такій ловлі. Дивіться, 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 дивіться. Та ти що, блін? На траву, дивіться в рот їй. Дивіться в рот, ребят, на траву, на траву. Ви бачили на траву? Трава в роті. А заглотила ще як, ого. Таку малесеньку я навіть брати не буду. Таку маленьку рибу ми випускати будемо. Хоча говорять, що на таку снасть, снасть кажу, на таку приманку, як трава, клює тільки велика. Но сьогодні, як ви бачите, проклюнула маленька. Просто такого бам, разок проділи, тако намотали, то відірвали. Оце, що ви понімали, я навіть не шукав цю траву, вона сама приплила просто-напросто сюди. Все, взяли, отакий пучок виходить і закинули. Ого, ого, ого. А ти що, яка, блін? На траву, ребят. На траву. От подивіться, що в неї в роті, бачите, трава.
Можете мене привітати, я чуть не втопився тільки що. Коротше, <laughs> за удочкою пішов, а тут різко така бровка була, блін. І я в цю бровку, коротше, падаю, блін. А, Акрополіс трошки намочив, але слава Богу, що з телефоном все добре. Я вже думав, все, зараз буде не рибалка, а все. Побіжу додому сушити телефона. Слава Богу, що все обійшлося, блін. У мене зараз така ще вудка стоїть, яка по своєму строю така м'ягесенька. От вона в'яже оці всі удари цієї плотви, і це дуже приємно тягати. Як ви пам'ятаєте, пару днів тому я ловив на спінінг досить коротенький, такий жорсткий по строю, і тоді я відривав багато риби. А ця вудка за рахунок довжини, по-перше, п'яти метрів, і по-друге, за того, що вона така, знаєте, по строю м'ягусенька, як ви бачите, то вона е, ривки цієї всієї риби е, спокійно глушить, і за цього я використовую е, поводочну леску нуль чотирнадцять. Та ти що, блін, яка плотвень, точніше красноперка. Подивіться, яка ще одна така на травичку, тако собі притопила і тако відразу вже повела. Знову ж таки, начепила так от травичку. Раз. Якось там пробуємо, наматуємо. Головне, щоб жало торчало. Раз, два, три. Все. Лишнє відірвали. Відривається вона легенько, збити її практично нереально. Все. Беремо отак от і закидаємо далі. Знову тільки закинув, як ви бачили, відразу вже тако смик і все. І тут два варіанти. Або, ні, три варіанти. Або це камінь, або ти її витягуєш, або ти її не витягуєш. І ще один варіант, коли вона відвалюється. Коротше, ребята, виключив камеру, також щось задумався про життя і клюнув отакий батон. Оце вже батон, ребята, грам на п'ятсот. Клюнула, як ви бачите, подивіться в рот. Трава, пучок трави. Ну це вже просто, я не знаю, це монстр, це мій трофей по плотві взагалі за все життя. Зараз ми з нею пофоткаємося і будемо її відправляти в садочок, а потім на сушу. Друзі, я просто пофоткатись не можу, тому що руки трясуться від такої трофейної плотви. За все життя я ловив, ну, максимально, може, в раза два менше за цю, а тут така плотва просто. Зараз якось треба буде з нею нафоткатися. Ви просто подивіться на оцей скарб. Це дійсно скарб, як говорять.
Ну, це рекорд за моє життя. Більшої плотви я в житті взагалі не ловив. Як ви бачите, трава робить сьогоднішній ролик, і я, певно, так і назву даний відеоролик. Наловив риби на траву. Ще одна, дивіться. Оце вже така мілка. Не знаю, блін, бачите, на траву. Таку навіть брати не будемо. Такої випустимо і все. Е, як тільки я зловив цю плотвень, просто всі відразу ж йдуть в мою сторону до мене. Також ловити тут. Але все рівно без правильної снасті тут робити взагалі нічого. Е, всі ловлять там плотву на опариша, на мамалигу, як я сьогодні починав. От хто міг додуматись ловити взагалі плотву на траву, от ви мені скажіть. Поплавок флагман, третя рибалка. Це відірвалось, це, блін, це якийсь капець з цими поплавками. Та ти що, блін? Тільки закинув, ще одна на травичку. О! Ще одна.
А.
А це вже прям малесенька.
А.
Бачите, в неї аж вон. Та блін. Бачите, в неї аж з рота вон виглядає ця трава. Давай.
Що?
Ребята, дивіться, якийсь, короче, пацан заліз по шию в воду і своєю трьохметровою вудкою пробує щось ловити на моєму місці. Завідують, блін, вже всі. Да, завідує він капітально. Що, не ловиться?
Я не знаю.
А чо?
А ну що ти ловиш?
На траву.
В смысле?
Ну на траву ловлю. Траву з'їдає, вона вбиває теж. Но не так, як мамалигу. І це, я думаю, максимальний плюс даної насадки, що її відбити або якось зняти з гачка рибі буде дуже тяжко. І ще один такий немаловажний плюс, що ця насадка, вона безкоштовна і знайти її можна прямо на рибалці.
Я не знаю, як її чіпляти там треба, я просто беру отак от, наматую. Виходить отака от насадочка. Ми її беремо, просто закидаємо все. Нічого хитрого тут нема. Ого. Карась чи що? Офігеть. Це красноперка. З гачком поплила. Поняв, що буває? Велика риба була? нуль чотирнадцять повідець. Уплив. Блін, обідно, але все одно. Є у нас вже рибка. Не розстраємося, ребята. Беремо, поправляємо повідець, точніше поплавок. Відриваємо старий зараз. І гачок я буду в'язати. Гачок я буду в'язати, який був. Це ось такий ось гачок від флагману. Називається він Pro Competition в дванадцятому розмірі. Ось така в нього форма. Досить непоганий гачок, як ви бачите, сьогодні я всю рибу ловлю саме на нього. Ні разу мене ще не підводив. Зараз скажу, що ні разу не підводив, і зараз він зламається на якомусь карасі грам чотириста. Лесочка у мене ось така від Джексона, Eternum нуль чотирнадцять. Чому ставлю саме таку леску, а не якусь там нуль вісімнадцять? По одній простій причині, що вудлище повністю гасить ривки даної риби. От тільки що, що був обрив, це по моїй глупості. Ну, взагалі не по моїй, а із-за того, що риба була дуже широка і дуже бойка. Я вже так спустив два батона сьогодні. В'яжу я покращений клінч. Так. Мене радує даний гачок, що в нього є вушко. Е, практично у всіх таких малесеньких гачках від флагману йде лопатка. А коли такий маленький гачок і ти в'яжеш там нуль вісімнадцять ліску, просто-напросто петелька ця проскакує і гачок просто відривається. А в цих гачках є вушко, що дає можливість прив'язати практично будь-яку ліску. Хоч там два нуль вісім, хоч там, я думаю, ну нуль три тяжко буде, але нуль двадцять п'ять то так точно ти прив'яжеш. Отак у нас виходить. І все, зараз йдемо пробувати далі.
В кожному ролику своєму я розказую, навіщо потрібно ставити так багато вантажків. І зараз я ще раз вам це розкажу, тому що це практично один із ключових моментів, чому риба може не клювати, коли вона максимально обережна. Наприклад, у нас є ось один основний груз. От, один основний груз, да? Насадка наша лежить на дні, і риба хоче припідняти її, так? Вона припіднімає і чувствує даний вантажок. Но коли наші грузила розподілені десь по лісті, а тут е, всього лише один підпасок, коли вона е, тягне нашу приманку, вона нічого практично не чувствує. Цю дробінку нуль цілих три грама вона не відчуває. А остальними дробінками ми можемо розподілити далі до поплавця, тим самим ми будемо регулювати чутливість нашої, з нашої з вами снасті. Тому я вас прошу, ніколи не використовуйте один груз. Від підпаска нашого до основних грузиків має бути п'ять-десять сантиметрів. Я роблю так багато, тому що ловим на течії і мені потрібно зробити максимально естественну насадку, яка падає на дно. Знову пучок трави. Зараз будемо пробувати. Насадка в мене зараз велика, на крупну. О, на отакого от. О. Тоже такий батончик. І зараз прийдеться після кожної риби йти пішком до садка, тому що садок основний, який я злажував, пацан забрав, а мій садок у хаті вдома. Відразу же просто. Ну, зараз щось пішли дуже обережні такі клювання. Тоді вона відразу вже брала і тягла. Зараз щось там попробує кине, попробує кине. О, бачите, знову ж таки. Ну, це вже мілка. Так. Поки камеру протирає, поплавця вже нема, дивіться.
Так, зараз я довитираю камеру. Зараз вже шоста тридцять на годиннику. Через хвилин тридцять п'ять сорок вже включать воду. І це вже буде остаточно ні для кльову. Тільки закинув цю бурлящу смесь. Навіть не побачив поплавця. Така красуня проклюнула. І поплила вона з гачком у роті. Наловилися, блін, риби. Хотів вам показати гарний кадр. Але я щось трохи не продумав, що вона може дьорнутись. І, к сожалению, вона поплила з гачком. Так, буду я вже, певно, завершувати дану риболовлю. Як ви бачили, результат був взагалі шалений. Знаєте, таке раз на мільйон буває, що за півтора години можна наловити стільки рибки. Риба була дуже гарного розміру, як ви бачили, були батони, була моя трофейна перша в житті така плотвичка. Ну, не плотвичка, а прям плотвінь. А зараз вже буду збиратися. Зараз вже, якщо не помиляюсь, без двадцяти сім, через двадцять хвилин будуть включати воду, тоді взагалі сенсу не буде ловити. Тому дякую вам за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Лайк зараз дико мотивує. А, ну а я поки з вами буду прощатися.